Зараз у нас на прямому зв'язку зі студією, як і обіцяли, Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, дякую, що знову виходите на зв'язок, тому що комунікації і чітка інформація зараз наше все. Не те, що як надія на світлі часи, а для того, щоб розуміти, в яких реаліях ми живемо. Ситуація в енергосистемі України станом на понеділок, на сьогодні. Скільки годин без електроенергії прогнозуєте ви, прогнозує Міненерго? І де ситуація, скажіть, будь ласка, найскладніша, що вдалося вже налагодити за останню добу?
Ну, варто зазначити, що після останніх буквально обстрілів роботи тривають двадцять чотири на сім для того, щоб максимально все стабілізувати. Це вже є буденністю, коли аварійно-відновлювальні роботи практично не закінчуються, ми лише змінюємо з об'єкта на об'єкт для стабілізації роботи енергосистеми. Останній удар був досить таким структурним, де ворог застосував фактично сорок п'ять ракет різнотипних, з яких приблизно тридцять дві були балістичними, касетного типу, зокрема, які мають широкий спектр ураження. Та, як бачимо, досить технологічно важко протидіяти. Ремонтні бригади на сьогодні виконали технічні роботи щодо відновлення. Варто тут також розуміти, що ця минула атака була одною з технологічно найскладніших. Ми бачимо, що ворог використовує значну кількість розвідувальної інформації для того, щоб розуміти технологічну схему роботи енергосистеми. В більшості регіонів вимушено застосовується погодинні відключення для всіх категорій споживачів, як наслідок, власне, цього обстрілу, графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Намагаємось максимально їх використовувати, чередувати з паузами. По мірі виконання аварійно-відновлювальних робіт та резервних схем постачання будемо намагатись зменшувати кількість черг, проте ситуація залишається досить складною. І наразі зараз діють чотири черги погодинних відключень одночасно, зокрема на Полтавщині, Харківщині. Дійсно є питання щодо дефіциту передачі електричної енергії внаслідок обстрілу. В решті регіонів застосовуються заходи щодо обмеження потужності. Це в Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Херсонській, Миколаївській, Чернігівській, Вінницькій, Черкаській, Хмельницькій, Житомирській, Чернігівській та Київській і місто Київ області. Також діють графіки погодинного відключення обсягом до трьох з половиною черг, і тут ми їх оперативно намагаємось переглядати в сторону оптимізації, але цьому сприятиме виключно оптимальне споживання, енергоємні прилади, прохання вмикати виключно в нічну пору часу. Це зменшує навантаження на енергосистему, дає змогу розподілити пропорціонально електричну енергію, а відповідно і зменшити цю кількість черг. Максимальний прогноз на сьогодні – це обсяг обмежень фактично до трьох з половиною — чотирьох черг знеструмлення одночасно. Від, від цього залежить від рівня енергоспоживання, як вже зазначив. Також тут підкреслюємо, що промислові споживачі та бізнес мають можливість уникати застосування заходів обмеження за умови, коли вони здійснюють імпорт електричної енергії в обсягах від шістдесяти відсотків власного споживання. Ми маємо два і один гігават встановленої потужності імпорту, і залучення додаткового імпорту промисловістю також допомагає нам стабілізувати енергосистему. Тому всі наявні інструменти важливо дійсно зараз застосовувати.
Найбільш катастрофічною ніч з п'ятниці на суботу стала для державної компанії «Центренерго». І ми з вами говорили вдень, але до того, як «Центренерго» написали емоційний пост, що нині нуль генерації, нуль, ми втратили все, що відновлювали до цього. Повідомте, будь ласка, нам на зараз. Потім «Центренерго» вийшло з іншої комунікації, написали про те, що будемо по можливості відновлювати все, що можна відновити. На зараз «Центренерго» – це дві компанії. Я не беру Вуглегірську, яка окупована з двадцять другого року, але Трипільська ТЕС на Київщині і Зміївська на Харківщині. Їм дісталося тієї ночі з п'ятниці на суботу найбільше. Є розуміння можливості виправлення ситуації саме цих, роботи цих двох ТЕС, і яка доля виробництва електроенергії припадає саме на дві ці ТЕС «Центренерго»?
Перш за все, на сьогодні ще тривають насправді роботи з ліквідації наслідків, тому і е, формування е, якихось оцінок, вони насправді є передчасними, аддже відбувається технічна експертиза щодо того складу обладнання, яке було пошкоджено, і розуміння, які е, технічні засоби можна застосувати для його відновлення. В той час е, на сьогодні варто зазначити, що дійсно це важливі, важливі об'єкти. В відсотках ми публічно говорити не будемо, яка їх роль, але це маневрова генерація, це теплова генерація, яка допомагає покривати пікове навантаження, яка також працює для стабільності енергосистеми в частоті, частоті та напрузі. Тобто це, це ті елемент генерації, який є досить важливий протягом опалювального сезону. Час Наслідки, які були на сьогодні, скажімо так, опрацьовуємо всі можливі технічні заходи для того, щоб можна було стабілізувати роботу. Розуміємо, що відновлення потребує часу, проте над резервним типом деякого обладнання працювали, формували ці запаси, тому будемо дивитись як на цей тип об'єкту, так і на інші, які були пошкоджені, що можливо здійснити для відновлення. Попри те, звісно, ключове питання залишається захист, адже це значні за розмірами об'єкти і фактично єдиний е, можливість їх захисту – це засоби протиповітряної оборони.
Ще момент, про який хочу вас запитати. Я вже про це говорила, що навіть атомна енергетика під прицілом росіян, і от вони атакували саме підстанції, що живлять Хмельницьку і Рівненську АЕС. Як наслідок, вони були змушені зменшити генерацію. Поясніть, будь ласка, що це означає і наскільки, в принципі, відновлювальні наслідки? Тому що я розумію, що ускладнена видача електроенергії через те, що зруйновані підстанції, і через це відбулося розвантаження, але от далі поясніть нам процеси, які відбуватимуться.
Тут, власне, під час останньої атаки дійсно ворогом завдано удару саме по підстанціям, які е, забезпечують живлення Хмельницької та Рівненської атомної електростанції. Це вже не вперше відбувається, тому тут лінії електропередач, щодо, власне, яких було зазначено також в заяві МАГАТЕ, є ключовими для безпеки самих станцій та для постачання електроенергії споживачам, для видачі потужності з них. Вони, зокрема, передбачають можливість відпуску електричної енергії в об'єднану енергосистему. На сьогодні зовнішнє живлення для систем забезпечено атомних електростанцій. Пошкодження цих ліній фактично змушує атомну електрогенерацію зменшувати виробництво, відпуск з метою технічної стабілізації для так званого безпосередньо зменшення ризиків відключень чи перепадів певних. Також на сьогодні атомні електростанції працюють і видають потужність в енергосистему. Лінії електропередач фактично є в робочому стані. Тут ризиком одним є те, що раптовий обрив однієї з таких високовольтних ліній є фактично подією з подвійною загрозою. Одночасно є ризик аварійної ситуації на самому об'єкті генерації, також є тригером для каскадної аварії в енергосистемі. Тому, власне, і передбачаються такі превентивні заходи. На сьогодні маємо прямий зв'язок постійно з керівником МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Пані міністр Гринчук системно комунікує якраз деталі ситуації, наслідків. Маємо заклики щодо скликання безпосередньо окремого засідання на базі МАГАТЕ для того, щоб обговорювати та встановлювати чіткі парадигми недопущення таких заходів, щоб саме міжнародні партнери закликали і робили все можливе для того, щоб радіаційна безпека та безпека функціонування атомної енергетики була якраз виокремлена на міжнародному рівні, на ключовому площадці саме МАГАТЕ як організація, яка відповідає за дотримання рівня безпеки.
Ну, я нагадаю, що Україна звернулася до МАГАТЕ із вимогою терміново скликати ради, Раду керуючих. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, це підтвердив.